Доброго ранку всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті ось така от річ. Сонячний інвертор MPP Solar із згорівшими шматками транзистора. Моделька на 11 кВт, вона досить таки велика. Згоріла, зі слів клієнта, коли підключили і закоротили, ну, на плюс-мінус акумуляторів впав ключ, яким робили монтаж системи. Ну, перемкнув і, відповідно, бабахнуло тут все. Все, бахнуло. Ну, в принципі, не зовсім все бахнуло. Зі слів клієнта, він якусь функціональність підтримує, від мережі байпасом кидає і б'є дев'яту помилочку, наскільки я пам'ятаю. Така от моделька 11 кВт, 11 тисяч вольт. Ватт, точніше. Вольт ампер. МППТшка у нас високовольтна, максимум 500 вольт, мінімум 90 вольт. Інвертор типу оригінальний, тайванський, тайпейовський. Ну, буде цікаво подивитися, як він всередині влаштований. Так, перші конструктивні особливості. Вентилятори зроблені отак, виріз зроблено по контуру вентилятора практично. І тут такі от якби відливи зроблені, що потік повітря роздувається, не розрізається кутами. Так, ну що ж, конструктив. Цікаво. Запобіжники зроблені двохповерховим ярусом. Знизу один запобіжник, потім проставочка і другий запобіжник. По 150 ампер два запобіжнички. Що ще цікаво? Ну, компоновка, звичайно, да, тут по максимуму, упхали все, що можна по максимуму. Дві МППТшки, дроселя, трансформатори намотані таким, ну, досить непогано, як на мене, надійно. Тут дросельок теж має непогану таку потужну намотку. Кондюки 500 вольт, 820 мікрофарад, два штучки. Тут у нас такий потужний вже трансформатор дежурочки, транзистор теж потужний в 247 корпусі на дежурку. Ну, в принципі, все виглядає цивільно, гарно, пролаковано, питань немає. Ну і присутні сліди злочину вказують на те, що транзистори бахнули ну, знатно. Ну що ж, отак воно гарно, файно вибухнуло.
Так виглядають транзистори. Деякі взагалі без маркування. На платі, ну, поки що я візуально не бачу. Ні, є пошкодження, да, затворні. Резюки порошматовувало, ці резюки розшматувало. Ну, так. І всі так дружньо вийшли з ладу. Один, всі як один. Перевірив решту транзисторів, начебто всі ціленькі, лише ці транзистори вигоріли. Відновлюю драйвера і замінюю транзистори. Спробуємо запустити. До речі, тут такий цікавий момент, як я його відчистив. Зараз все гарненько виглядає. Але побачив, що на прокладці в одному місці, на останньому транзисторі, був отвір. І, ну, з заводу приклеїли, виходить, що з заводу приклеїли ще одну прокладочку до прокладочки. А я просто тут виріжу цей край і сюди поставлю окрему прокладку. Міняти всю не бачу сенсу, тому що, ну, вона вся ціла. Лише в одному місці отаке от, можна сказати, пошкодження. Так, подивимося, яка ситуація по драйверкам. Резистори всі затворні вигоріли повністю. Ну, зрозуміло, транзистори бахнули, то вони б ще цілі б лишилися. І ті резистори, що в драйвері, я теж випаяв всі. З них там 2 чи 3 штучки лишилися ціленькі. Тобто і 20, 200 омники по центру вигоріли, і десятки погоріли. Стабілітрони, діоди, транзистори лишилися ціленькими. Ну, поки що на даний момент заміри тестера показують, що там все окей. Допаюю резистори, 47 омні я замінив затворні. Запаюю резистори 10-омники, ось цей, до речі, я не випаяв. Я його ще випаю, значить. І впаюю резистори ці всі драйверки. Рекламна пауза. Всім смачного. Порядок навів, резистори впаяв всі, трошки почистив. З іншої сторони ось так виглядають транзистори. Понадівав їм на кожну ножку фільтр кільця. Ну, можна спробувати вже тестанути. Ну що ж, зібрав. Ну, спробуємо пустити. Екранчик начебто засвітився. Пішов відлік. Дві, одна.
Нічого. Ага. Запустилося. 230 вольт. Показує. Ну що ж, дозбирую далі і тестую вже під навантаження. Так, спочатку тестану дуйчиком стандартно. 1 кВт. Подивимось навантаження. Де це воно те навантаження? 18 ампер, 861 Вт. Ну, 900 набирає воно. Хай трошки потестується. Так, тепер спробуємо в мережу на зарядочку його. Подивимось, як воно відреагує. Так, мережа появилася. Кинуло. Щось воно там кляцнуло. Ну, типу, пішла зарядка. Турбооберти розігналися. 29 ампер, 1,42 кВт. Реактивний. Ну і останній тест. Сонечко. Сонячні панельки. О, пішов вентилятор на розгін. Пішла зарядка. Ну, в принципі, все працює. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.